Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, <laughs> відцвіли, відквітли каштани. Вже такі колючки пішли. У Харкові зараз щось 10-15 хвилин на першу, 31 градус тепла вже. Ми з Максиком на прогулянці, йому теж не дуже подобається ця жарота, щось він таке тягне. Бачите, абрикоски. Ай, ай-яй-яй, будуть. Небагато, но будуть. Все про ранок та й ніч, і з вечора. Оці бахи-бабахи. Дружина читала. Щось 56-58 прильотів зазнав Харків. Це просто караули. І там і каби, і ракети, і дрони, ці герані чи хто там. Яблучки, дивіться, які яблучка. Боже, будуть яблучка. І навіть ФПВ дрон прилетів. Ну, жах. Жах, жах, жах. Жахливий ранок був. Я навіть і зараз дзвонять і по роботі. Ну, хлопці. Що це було, Миколаївич? Та ну що це було? І коли скінчиться? І з бабусею розмовляв, бабуся каже: "Боже, я обісралась просто", каже. Так відверто, що дуже гучно, дуже страшно, дуже. Але бачите, життя продовжується. Вон горішки, вже горішки будуть. Волоськи українською мовою. Але якось дуже і дуже страшно. Але ми сподіваємося. Нічого не вдієш. Ну, навіть не знаю, що сказати, але настрій такий. У мене сьогодні відпустка почалась на 2 тижні, щось таке. А, і субота сьогодні поминальна. Царство Небесне всім родичам. Все, усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Віримо в це, і так воно і буде. Все, до побачення, мої любі, пока.